Привіт, мій маленький художник! Сьогодні ми будемо малювати з тобою ось такий смачний кавун. Послухай, будь ласка, віршик, який написала Варвара Гринько. Вихвалявся кавун край городу, хто за мене кращий на вроду, хто за мене кращий кругліший, хто за мене в світі смачніший. І квасоля й огірки дивувались, на красунчика кавуна задивлялися. Ось такий гарний віршик написала Варвара Гринько. А перед тим, як почати малювати, давай розімнемо з тобою трошки наші пальчики. Ось ми з тобою розім'яли наші пальчики, можемо починати. Для роботи нам потрібно фарби зеленого, червоного та чорного кольору, пензлик, аркуш паперу та склянка з водою. Зеленою фарбою малюємо круг, зафарбовуємо його. Чорною фарбою малюємо смужки. Ось вийшов наш кавун. Поруч намалюємо шматочок кавунчика. Спочатку зеленою фарбою робимо дугу, а червоною замальовуємо серединку дуги. Ось вийшов смачний шматочок кавуна. Робимо фа- чорною фарбою крапочки. Це насіння. Ось і вийшло в нас з тобою смачний кавунчик. Дякую за увагу. Чекаю на твої роботи. До нових зустрічей!